Щороку 18 травня Україна святкує День вишиванки. Але від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну головним орнаментом для всіх нас є піксель. Під час тематичного флешмобу до свята працівники Південноукраїнського енергокомплексу мали приємну нагоду передати нове та вкрай необхідне обладнання військовим частинам Національної гвардії України.
Ми продовжуємо нашу роботу з підтримки наших хлопців. Ви всі чудово бачите, ворог воює силою, кількістю, а ми змушені воювати розумом, технікою і технологіями. Тому, всупереч того, хто хоче нам завадити нашій благочинній акції, нашій діяльності, ми допомагали і будемо допомагати нашим хлопцям задля перемоги, задля вирішення спільної справи. Вони на передових позиціях, а ми тут в тилу своєю хорошою, надійною і безпечною працею заради нашого майбутнього. Слава Україні!
Зі свого боку військові привітали колектив атомників зі святом та подякували за підтримку, яка завжди вчасна та допомагає вистояти й вберегти життя.
Я хочу подякувати всім вам за ту плідну працю. Щоденно виконуємо бойові завдання. Ви всі бачите, де противник налаштовується, підлаштовується, знаходить десь якісь можливі обходи наших систем, але за допомогою вашої підтримки, за допомогою оцих сучасних приладів, які надаєте, ми не даємо жодному шансу. Перемога буде за нами.
Я певен, що кожен з присутніх, хто сьогодні зранку вдягнув вишиту сорочку, подивився на себе в дзеркало і подумав: Боже, я пишаюся, що я українець. Які ж ми круті. І хоч кожний візерунок на кожній вишиванці символізує для кожного з нас щось особливе, у цих вишиванок для нас сьогодні є загальна характеристика. Вони означають нашу перемогу. Вони для кожного з нас такий особливий бронезахист.
Перевага українців на полі бою – єдність, а ще, звісно, сучасна техніка. Працівники ПАЕС це добре розуміють, тому продовжують системно доставляти на фронт різноманітне обладнання для наближення нашої перемоги.